Вітаю! Ще одна перевага, чому краще полуницю садити осінню. Хрущ, який під'їдає коріння, зниженням температури тікає глибоко в землю. І коли ми садимо полуницю зараз, вона встигає пустити мікрокорінці, наростити, плюс земля тримає вологу, і ми її не поливаємо. І навесні вона швидко йде в ріст. На відміну від весни, осінню не треба поливати землю, тому що земля волога, повітря вологе, а навесні треба слідкувати за поливом, щоб земля не пересохла. Лишні листочки обриваємо і садимо. На дворі холодно, бо все ж таки двадцять дев'яте жовтня, але ми продовжуємо рухатися.